Знаєш, буває такий стан, ніби вогонь у тобі раптом згас. Учора ти горів, мріяв, боровся за щось або за когось, ішов уперед, наче під вітрилами. А сьогодні клац і все. Тиша, байдужість. Мрії зупинилися, плани розсипалися, як скло, а думки стали тихими, наче їх заглушив густий туман. Те, що вчора мало сенс, сьогодні виглядає порожнім і безбарвним. Ти схожий на телефон, що занадто довго працював без підзарядки, перегрівся і сам вимкнувся, аби не згоріти остаточно. І колись ти знову увімкнешся, почнеш діяти, відчувати, жити, але вже інакше. Того палаючого запалу, що колись спалював тебе зсередини, більше не буде. І так яскраво, як раніше, ти вже не розгоришся. Натомість з'явиться інший вогонь, тихий, глибокий, без іскор, але теплий. Ти станеш іншим, спокійнішим, уважнішим, обережнішим і, можливо, мудрішим. Просто назавжди іншим.